Я не сумнівався, коли інші відвернулися від тебе. Я не похитнувся, коли темрява оточила нас. Правда, правда, правда! Доброго вечора, пані та панове. Ласкаво просимо в наше вечірнє шоу «Як зруйнувати свою сім'ю». <laughs> Якого хера тут коїться? Релігійний батько вивозить свою родину жити за місто, подалі від спокус міського життя і гріхів. Здавалося б, нічого в цьому поганого, за виключенням того, що цей батько кончений психманьяк. Пропоную вам разом зі мною поглянути на демо-версію гри під назвою Father або ж Батько. Демка не дуже велика, але це не означає, що ви маєте дивитися це відео без чашки ароматного гарячого ліптона. Тому робіть собі чашку теплого чаю, ставте цьому відео лайк і давайте дивитися на цю гру. До речі, в ній дуже багато англомовних е- текстів. Я спробую перекласти їх максимально близько до оригіналу, тому побажайте мені вдачі. Приємного перегляду.
And my soul beheld this world, full of sin, terror seized my heart.
І моя душа побачила цей світ, повний гріха, і жах охопив моє серце.
And I said, I shall not put the wife and the children to taste this accursed fruit, for it brings naught but ruin and the perdition of the soul.
І сказав я, не дам я жінці своїй та дітям своїм скуштувати цей проклятий плід, бо він приносить лише руйнування та загибель душі. Тому ми й покинули міста, щоб шукати чистої землі, де мовчать голоси спокуси, де відсутні пастки великого звіра.
Therefore we left the cities to seek a pure land where the voices of temptation are silent, where the snares of the great beast are absent.
Тепер ми перебуваємо в благочесті, в праці та в страху Господньому далеко від нечестивого світу, який загине у вогні його гніву.
Now we dwell in godliness, in labor, and in the fear of the Lord, far from the wicked world, which shall perish in the fire of his wrath.
Поговоріть зі своєю сім'єю. Так, поговоріть зі своєю сім'єю. Нафіга ви такі замотані всі? Чому у тебе кров на... А, це тінь. Моторошно. Абігейл. Ти не батько. Ти джейлер. Ми не твоє стадо, а ти не наш Бог.
Табіта, ти забрав від нас, ти забрав нас від цього світу. Як довго ми повинні робити вигляд, що це є наш дім? Йохан, Йонах, ти сказав, що я виросту сильним, але тепер я один в темряві, завжди один. Закрити двері. Бляха-муха. Прочитайте скриптури. Прочитати молитву. О, Господи, ти вибрав мене бути лідером моєї сім'ї. Ти дав мені силу е, наставляти їх на правильний шлях від, е, подалі від е, брехні та гріху. Я не сумнівався, коли інші відвернулися від тебе. Я не похитнувся, коли темрява оточила нас. Ти зі мною, а я з тобою. Моє слово – це твоя воля. Моя рука – це твій меч. Жодна темрява не війде в мій дім. Жодне зло не перейде мені шлях. Я стою... Ага, треба все ж таки швидко тут це робити. Походу буде переклад на записі. Капець, на що ви танцюєте? Я стою твердо, як стіна. Я батько, і я хранитель. І нехай буде так. Амінь. Присядьте за стіл. Прочитайте молитву. Чоловіку, твоє обличчя бліде, тобі що, знову сняться кошмари? Така нісенітниця може вирвати стільки з жіночого язика. Я сплю як праведник, а тепер нахили голову. Ми будемо дякувати Господу. Помолімося, щоб Господь надав нам сили на день прийдешній і не відвернув від нас обличчя свого. Зима вже близько, нам треба підготувати дрова. Сину, ти допоможеш мені. Ура! Ми підемо в ліс! Ні, ніякого лісу, будь ласка, Калеб, Йонах ще занадто молодий. Справжній чоловік не має боятися природи. Але я вже все підготував. Все, що лишилось, це порубати. А в ліс підемо наступного разу. Ліси, краще б ви взагалі туди не ходили, батьку. Після минулого інциденту все стало інакше.
Ану, не верзи нісенітниці, твої думки просто від ледарства. Закінчуй свою їжу і починай мити посуд. Навчіть сина рубати дрова. Прикольний дизайн, мені подобається загалом. Кожен праведний чоловік повинен якось обігрівати свій дім, сину мій. Рука, що працює, благословенна, а наша праця на славу Божу. Дивись, сину мій, як справжній чоловік має використовувати сокиру. Нехай рука твоя буде міцною і б'є вірно, щоб дім наш завжди був теплим під Божим дахом. Капець, він рубить сильно. Тепер спробуй сам, сину мій. Ого, хорош, з першого разу. Так, допоможіть доньці якимось порадами. Дайте їй наставляння. Добре, ми ж пастор якийсь. Абігейл, ти знаєш, що ми не говоримо про те, що трапилося в лісах. Так, батьку, пробачте мені. Тільки Бог може пробачати. Закінчуй тут і йди додому готуватися до молитви. Перевірте, як там у сина справи. Це все? Так, батько, я думав... Криво, нахилено, довжина нерівна. Як думаєш, наскільки добре це горітиме? Зроблено поспіхом, скрізь уламки. Все зроблено поспіхом, не методично. Ти що, хочеш, щоб ми просто замерзли без опалення взимку через твою лінь? Ти що, хочеш, щоб мати замерзла? Тоді працюй як чоловік, а не як дитина, яка очікує похвали. А тепер іди і допомагай своїй матері. Можливо, ти будеш для неї кориснішим. Блін, батько такий суровий, суворий. Herd the goats into the pen. Так, загніть е, козлів в їхню... Невже я все маю робити сам? Ну давай, рухайся, козляча голова. Ще один день важкої праці, праці немарної, час приєднатися до родини на вечерю. Бо Господь дав людині совість, а страх залишив звірям. Нехай темрява не закрадається в мою душу, якщо думки мої чисті, а серце моє тверде у вірі.
Іди до пекла, тобі не зламати мою віру. Знайдіть вашу сім'ю. Мені подобається кінематографічність цієї гри, коли там різні ракурси оці якісь. Якого біса? Якісь люди? Що це за силуети? Це що? Шоу Трумана? Сім'я, якого біса тут коїться? Навіщо ти показуєш мені? Доброго вечора, пані та панове. Ласкаво просимо в наше вечірнє шоу «Як зруйнувати свою сім'ю». <laughs> Якого хера тут коїться? Наш гость сьогодні – це Каліб, любитель комфорту без зручностей. Він зайшов далі, ніж будь-хто інший, е, буквально, і забрав свою сім'ю дуже далеко. Просто в самісіньку сраку, подалі від цивілізації. Каліб, розкажи нам, чи важко було наважитися все покинути? Давайте спитаємо наших дорогих гостей. Це було зовсім не важко, він все рішив за нас. Каліб, ти що, дійсно так ненавидиш теплу ванну і свіжоспечені продукти, що ти вирішив створити своє особисте пекло для себе і своєї сім'ї? Він клянеться, що це рай. Давайте спитаємо у глядачів, чи наважилися б ви жити в раю на землі, де головна розвага – це заморожені козлячі торти?
Ну що ж, Каліб, одне фінальне запитання. Коли ти тікаєш від правди, вона все одно наздоганяє, чи не так? Правда, правда, правда! Що за жахливий сморід? Поговоріть з дружиною щодо дивного запаху. Абігейл що, знову погано поприбирала? Чому в хаті воняє гнилим м'ясом? Я, я нічого не відчуваю. Окрім того, ми не їли м'яса вже дуже давно. Але я зараз ще раз поприбираю. Я дуже на це сподіваюся. Що це за дім такий, в якому неможливо знаходитися? Йонах хотів з тобою поговорити. Будь ласка, не будь до нього жорстоким. Він все ще засмучений після вчора. Ти знаєш краще за мене, наскільки жорстоким може бути цей світ. Якщо він не навчиться нести відповідальність за свої вчинки, що з нього буде? Та оближ, він же всього лише дитина. В його віці батько хірачив мене лозиною, навіть коли я не заслуговував. А я жодного разу не піднімав на нього руку, і ти звинувачуєш мене в тому, що я жорстокий до нього. Я поговорю з ним, як батько з сином. Дякую, Каліб. Поговоріть з сином. Де наша донька? Тат, батько, я зробив висновку, і тепер дрова розрізані рівно і акуратно складені. Непогано. В цей раз все хоча б не так хаотично, але це не причина радіти, це не досягнення, а твій обов'язок. Чи можу я спитати щось, батько? Я гарно це обдумав і, можливо, нам варто завести собаку. Він би охороняв будинок, я б сам за ним прибирав, чесно. Ми могли б грати разом, і у мене нарешті був би друг. Сину, собака не може бути твоїм другом. У тварин немає душі. Невже ти так нічого і не навчився? Я знаю, але... Іди до загону і чекай мене там. Час тобі подорослішати. Знайдіть ніж. Навіщо ми будемо козла вбивати? Так, ну ніж має бути в будинку, логічно? Походу, ні.
Ніфіга собі у тебе рука. А, ти ж єш.
Скільки разів я казав тобі не чіпати мого ножа?
Але це єдиний гострий ніж в домі.
Тоді йди і не точи всі інші ножі.
Але ти казав мені не робити цього, ти казав, що це не робота жінки.
А тепер я кажу тобі зробити це. І викинь ці безглузді ганчірки.
Покажіть своєму сину, як правильно вбивати скотину. Та за що?
Бачить Господь, що я намагався направити тебе так, як тільки міг, але здається, що слова тут безглузді, допоможуть тільки дії. Сьогодні ти вб'єш козла. Тримай ножа. Чому ти вагаєшся, сину мій?
Але батьку, він, він дивиться так, як ніби він...
Цей козел – бездумна тварина. Він не знає страху Господа, не знає поняття гріха. Він лише плоть, щоб годувати нас. Хіба це не так? Справжній чоловік не тремтить перед роботою. Чи ти став як жінка, яка ховається за дверима? Жахливий боягуз! Хіба Господь благословить такого чоловіка?
Вбийте козла.
Людина не тремтить перед плоттю, бо плоть швидкоплинна. Ти проведеш ніч у темряві, щоб запам'ятати, що немає чого боятися.
Так. Зачинити двері. Жесть, конечно. Такий аб'юз. А, зачиніть двері на замок. Батьку, не лишай мене!
Молися, бо Господь чує усіх, хто до нього звертається.
Батьку, тут хтось є! Батько, він тут! Він дивиться, він! Він всередині!
Йонах, чому ти мовчиш? Чи ніч привела тебе до тями?
Нікуди він не дівся, просто ховається, перевіряє мене.
Поверніться в будинок. Так, все виглядає нормально. Де Йонах?
Він покараний і не випускає його ні в якому разі.
Каліб, я, я спитала тебе.
Іди спати, завтра він засвоїть свій урок.
Так, підіть спати. Знайдіть вашого сина. Привіт.
Сину, куди ти подівся?
А ось і Калеб, найбільш турботливий батько року. О, Калеб, ти ж знаєш, чим годувати своїх дітей, правильно? Молитвами, заборонами, страхом. Але, як ти бачиш, їм більше до смаку м'ясо, тож я погодував їх за тебе. Чи ти не вчив нас, батько, що плоть – це всього лише плоть, правильно?
Але дозволь мені дати тобі вибір.
Ти хочеш повернути собі владу?
Доведи, що ти гідний.
Взяти ціпок? Що це? Отакої. Тепер ти головний.
Трон пустий. Чи не візьмеш ти корону?
Взяти корону. Підіть в ліс.
Е, куди саме? В ліс. Приберіть камуфляж. Відкрийте багажник.
Чому ти не залишиш нас у спокої? Яке право ти маєш втручатися в наше життя? Що, забрати їх від мене? Да хто ти такий? Закрий свого рота, закрийся, замовкни, ти нічого не розумієш. Це заради них. Мені плювати, ти все одно не зупиниш мене.
Дякую, що пограли в демо-версію. Така, власне, демка, друзі, що я вам можу сказати? Жесть якась, симулятор батька-маньяка, якщо вам сподобалось. Це дуже дивно, але ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на цей канал, пийте Ліптон. Бажаю вам гарного дня. Побачимось з вами в наступному відео.